Взагалі, розлучення – це не кінець проблем, це лише початок. І щоб найменше постраждати від наслідків розлучення всім учасникам сім'ї, і чоловікові, і дружині, і їхнім дітям, і навіть майбутнім поколінням, тому що розлучення впливає не тільки на подружжя, розлучення впливає також і на дітей, і на внуків в подальшому. Жінка пише, що вона хоче розлучитися з чоловіком. Чоловік має алкогольну залежність, і їй вже з ним не то, що не цікаво, він її вже гнітить, вона його зневажає, він її бридкий. Але вона, хоча і, як пише, фінансово незалежна, але вона не може наважитись на розлучення, тому що боїться. Боїться, не знає, чи впорається з цією ситуацією. Вона пише, що відчуває жахливу втому і не розуміє, куди рухатись далі. Хоча ні я не можу змусити себе жити з ним. Я його не люблю, більше того, він мені противний. Зупиняйте, що я зовсім сама, без жодної підтримки і допомоги. Спертись мені нема на кого, ще й з дитиною захистити нема нікому. Інакше вже давно пішла б. 55 наважується на розлучення. Але перед тим, як розлучитися, цій панянці я б порадила спочатку стати на місце дружини. Яким чином? Вона вважає, що чоловік у неї має залежність. Але у кожного із нас є залежності. Тільки ми їх розділяємо на шкідливі, як тютюнопаління, алкогольна залежність, ігроманія. А наші залежності від солодкого, від чужої думки, від негативних емоцій ми не сприймаємо як щось негативне. Ми навіть не вважаємо, що це залежності, вже не говорячи про каву, солодке. Але у цій ситуації жінка займає позицію зверху, що вона хороша, а чоловік має залежності. І вона практично, як пише в запитанні, що вона все тягне сама. Від чоловіка все рівно толку мало, але з ним розлучатися вона боїться. Яка ситуація в цій сім'ї склалася класична? Ми всі застряли у дитячих позиціях. Їх 5. І якщо жінка знає, як краще, і вона сама справляється, значить, це говорить лише про одне, що жінка в дитячій позиції 3-6 я сама, і 17-18 я краще знаю і ще тебе навчу. Те, що вона в дитячій позиції, говорить той факт, що вона боїться розлучитися, тому що чекає допомогу від інших, їй нема на кого спертись. Тобто це говорить про дитячу позицію, що жінка у дитячій позиції.
І в цій ситуації жінці потрібно в першу чергу виокремити свою залежність, від чого вона залежна. І взяти термін, щоб позбутися в цих стосунках залежності. Коли жінка буде позбавлятися своєї залежності, чоловік може позбавитись і своєї. А якщо ні, якщо чоловік так залишиться своєю залежністю, це якби його вибір. Чому я написала, як подружжю розлучитися, щоб не травмувати дітей? Тому що жінка швидше за все і доносить до своєї дитини, що батько у неї поганий. І дитина в цій ситуації чує, що і я на 50% бракований. Тому що дитина складається з 50% з мами і 50% з тата. Якщо дружина свого чоловіка не поважає, якщо він її дратує, якщо він їй огидний, це означає, що вона не приймає 50% своєї дитини. Що і дитина для неї огидна, дитина для неї неприємна. Тому зараз на чоловіка потрібно подивитись трошечки іншими очима, пригадати минуле, чому вона вийшла і саме за цього чоловіка. Я вже не говорю про нейросценарій, які ми розбираємо на курсі ролі жінки і дружини. Коли жінка бачить свій нейросценарій, вона чітко розуміє, що вона вибрала для себе ідеального партнера відповідно до того нейросценарія, який сформувався в дитинстві на підставі стосунків батьків. В даному ж випадку, що варто зробити? Другий крок – це побачити його сильні якості. Наприклад, якщо чоловік має якісь ділові якості чи дуже гарні людські якості. Наприклад, в мене батько теж пив, це для мене була така травма. І я дивилася на тата не своїми очима, я дивилася на тата бабусиними очима. Вона дивилася на свого зятя, а мій батько, і я дивилася на неї її очима. Тому жінці потрібно подивитися на свого чоловіка своїми очима, побачити в ньому сильні якості і включати ці якості у своїй дитині. Наприклад, ти такий старанний, як твій тато. Ти такий організований, як твій тато. Ти такий швидкий, як твій тато. Ти такий добрий, як твій тато. І коли такі фрази говорити дитині, то у дитини зникає те відчуття, що її батько поганий. І автоматично проходить те відчуття, що і я поганий. Якщо в дитині не проявляти батька, якості гарні батька, то в майбутньому ця дитина буде мати залежність.
Якщо навіть і не тютюнопаління чи алкогольні залежності, вона все рівно буде мати якісь залежності, тому що в неї всередині є пустота. Зверніть, будь ласка, увагу на цей момент. І ще я хочу додати таку важливу деталь під час розлучення, що дитина не має приймати якийсь бік. Вона все рівно на боці мами. Як би там не було, чи хлопчик, чи дівчинка, все рівно вона на боці мами. Що найкраще сказати дитині, що ми дорослі і ми з твоїм татом розберемося. Він для тебе найкращий батько. І ще важливо для дружини прописати вклад цих стосунків з цим чоловіком. Цей вклад ми дуже детально описуємо на курсі ролі жінки і дружини. До речі, якщо вам актуальна тема розлучення, навіть якщо ви розлучилися і офіційно, але на ментальному рівні, швидше за все, ви не розлучилися. Тому що у мене є клієнтки, які розлучилися вже давно, і цю образу на чоловіка вони пронесли вже десятки років навіть. І після курсу вони дивляться на чоловіка, а відповідно і на своїх дітей зовсім іншими очима. Це надзвичайно важлива тема розлучення у стосунках, щоб її правильно завершити. Правильно завершити стосунки із чоловіком. І лише після того, коли ви позбавились своєї залежності, коли ви прописали вклад чоловіка в вас, коли ви прийняли його негативні якості і в своїй дитині їх побачили, і прийняли в своїй дитині, лише після цього можна починати процес розлучення. Хоча він триває вже давно. В будь-яких сім'ях, які не наважуються на розлучення, коли дружина боїться залишитися сама, він триває вже давно, він може тривати ще дуже давно, ще дуже довго. При цьому нещасливі будуть усі. Я вже не говорю, що в цих стосунках жінки немає. Жінка вже в цих стосунках давно займає позицію свекрушину, вона виховує свого чоловіка. Навіть якщо вона перестала говорити, який він поганий і як йому вести, все рівно вона займає зверхню позицію. А я пропоную алгоритм, як це робити правильно. Встати поряд з цим партнером, подивитися, що ви з ним однакові, ви маєте залежності, подивитися в силу партнера, побачити, включити батька в дитині і лише після цього йти в розлучення.